Мої права та обов'язки. Мета проекту – формування уявлення про Декларацію прав дитини, з'ясувати права та обов'язки дітей, виробляти правила правомірної поведінки, негативне ставлення до правопорушень, уміння протистояти негативним впливам, формувати повагу до законів і до держави. Декларація – документ, у якому викладено важливі правила і обов'язки для всіх людей. Конвенція – міжнародний договір з питань прав дитини. Права дитини: право на життя, право на любов і піклування, право на захист від викрадення та продажу, право на медичну допомогу, право на освіту та навчання, право на повноцінне харчування, право на відпочинок, право на захист від наркоманії та насильства, право на власну думку, право на розвиток талантів. Обов'язки дітей. Крім прав, Конституцією встановлені обов'язки кожної людини. Ми повинні їх обов'язково дотримуватися. Ми маємо неухильно додержуватися цих обов'язків. Обов'язок неухильно додержуватися Конституції та законів України. Обов'язок не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Обов'язок шанувати державні символи України. Обов'язок берегти природу, культурну спадщину, відшкодовувати завдані збитки. Дорослі несуть відповідальність за дітей. Пам'ятай, реалізуючи свої права, треба намагатися поважати права інших, вміти поставити себе на їхнє місце. Спробувавши зробити це, ми побачимо, як зміниться на краще світ і люди, які нас оточують. Такі самі права, як і ти, має кожна людина. Дякуємо за увагу!